Пойдет. Люди, люди. Покащі. Покащі. Якщо ми будемо дуже довго котитись через пішоходне, обов'язково хтось прийде і це буде так, помилка. Так, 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 тут люди. Нас... Личе не подивились. Херова. На іскуді це не помилка, до речі. Я знаю, це. Це фішка. Покащі. Так, ми наліво. Крайнє ліве положення, бо ми кудись не туди їдемо. Процесі підрівняємося. Угу. туди нам. Не туди, не в мийку, не в ветеринарну клініку, а в так. дорогу. Оце тут суєта. Якщо будемо довго кататися через пішохідний, люди прийдуть і сядуть до нас в машину. Так. Там щось з показівка у нас знову сталося. Так. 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 Аж так. до самих воріт, нікому ми тут не перекриваємо. До самих воріт ми під'їжджаємо. До самих-самих воріт. Он ворота. Ага. Оце звідси ми будемо розвертатися. І не треба повністю відпускати тормоз, щоб ми зашвидко їхали. Треба на ага. тормозі підтягувати. Тут же ж суєта. Це була перешкода справа, це БМВ, а це зустрічка. Там вам щось мигає. Ага. Поїхали. Їдемо, їдемо. Їдем. Але його тепер пропустити треба буде. Усі боки дивимося. Без відриву туди дивимося, в дзеркало нахилитись, там машини, так? Ага. Да? Ага, побачили? Да. І цей вже поїхав. Він передумав рух, да. ну, лі, лице сюди. Угу. Там все цікаве. Воно як закінчиться, тоді можна буде продовжувати рух. Все угу. возверкається. Не відволікатись, не відволікатись. Угу. В нього їхати не треба. Да? Угу. Так не їхати тоді. Нахилитись туди і дивитись ще, ще машини там. Ну вони ж є? є. Ну так стійте! Стою. І дивіться далі. Що вона там повернула? Правтичили її поки ще. Так. Дивіться ще! Норм, тепер людей. Людей. Так. Так. Якщо не зрозуміло, то ми стоїмо далі і видивляємося. Ага. І дивимося туди без відриву. Ну треба вперед дивитись. Нафіга нам дивитись вперед, якщо ми стоїмо і хочемо пропустити тих, хто у нас з мертвої зони дзеркала. Тож треба дивитись в мертву зону дзеркала і продовжувати? Логічно. Так. Добре, далі ми пряменько. У нас немає пока що не треба. Одну смугу їм залишити, зупинитись. Все, шикарна позиція. Так. І ми пропускаємо оцих, оці цих, закінчились. Так. Тепер оцих, вони mm -hmm. закінчаться, їх там до хіра. Ми не дергаємося, трамваї враховуємо і тих, хто буде їхати туди. Але тут можна в два етапи заскочити ще на трамвай. трамвай Якщо не буде оцих і оцих. Mm -hmm. на трамвайки весілі. На рівному, на рівному. Не треба нікуди викручувати. Ми вперед їдемо на рівному кремі. Тепер обережно будемо з'їжджати, поступаючись їм. Можна? Пусти в нас? Добре, Ми йому подякуємо. Ой, як Колегу не пропускаємо, їдемо собі. Так. Мы привыкли, что все вас будут пропускать, никто вас не будет пропускать в Тут у нас нюансы какие-то, что нужно переложить, да, кажется? Да, не забываем, потому что кто-то нас передает по правой, это будет ошибка. Пахнет ошибкой, чувствуете? Почему? да. Хорошо, ага. хорошо, пропуска наша, возможно, была. Ще Іще гляньте все, вот тепер можна дивитися біля шох. Так, шо Так, он все. все. Та знався мовила самокатчика, да? На його швидкості ж да? так? Ну нахріна, ну газку випередити його, ага. відірватися від нього, подивитися ще в дзеркало, пригальмувати. Я ж ну, несерйозно це казав. Вимикаємо поки що. Зачем нам велосипеда? Зачем нам самокат? Ми машина, ми можемо їхати швидше. Ми можемо його випередити і після нього перелаштуватись, так? Нахіра ви в нього лізете? Щоб що? Щоб їхати за самокатом? Ні, я зменшила швидкість при налаштуванні. Ми не врахували самокатом. Ми його не бачили. Бачили, а от зараз. Перелаштовуємося, об'їжджаємо. Це буде прямо надзарази, повертаємо. Поверт... Да. Ну вони зараз повернуть. Погнали. Гаску-гаску. До Сараковка його випередимо, там перелаштуємося. Правий покащиваємо. Дікамо туди взяти. Пригальмувати до 20 Вимикаємо покащок, відпускаємо тормоз. Об'їжджати машини не, не треба. Не треба, просто. Да, Ми просто тягнемося за ними.